Зараз до нас приєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож, дякую, що приєдналися до ефіру. Ну, от саме ми маємо дуже багато хороших новин, звісно, і пам'ятаємо про те, що багато хто говорив про те, що ну не треба Україні дуже швидко перемагати, тому що це розлютить Путіна чи там дуже швидко розвалить Росію. Але ми бачимо те, що операція на Харківщині була ну, ті, не те, що швидкою, вона була блискавичною. Як ви гадаєте, може, ну, варто вже забути цю таку маячню про те, що Україні не варто швидко перемагати?
Ну, так і, мабуть, і забули вже. Я так розумію, що на засіданні в форматі «Рамштайн» саме про це і говорилося. Сьогодні вони, я так розумію, там остаточно було визначено, хто, хто допомагає чи не допомагає, і що допомагати треба я, і якомога швидше. Якщо вони хочуть, ми, ми показали пряму залежність їхньої помощі до термінів закінчення війни.
Ну ось, і є от е, програмні статті Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, вона була опублікована минулого тижня. Е, там Валерій Залужний, ну, відкрито написав про те, що е, ми вдарили саме ракетами по Новофедорівці в Криму. Тож здається, що це табу також знято. Е, наскільки це важливий момент, на вашу думку, саме те, що ми визнали оце?
Ну, справа в тому, ну, я так рахую, що, пам'ятаєте погрозу Путіна, що він буде окреслювати червоні лінії сам?
Так, так.
Так, так от у мене таке враження, що в нього закінчився червоний е, фломастер. І тепер вже ці червоні лінії е, нікого не цікавлять. Е, і вони розуміють, що ну, далі вже розлютити, ну куди розлютити Путіна? Стосовно ядерної зброї, Росія отримала низку попереджень від провідних країн світу, що даже, даже спроба її застосувати буде придушена самим жорстоким образом, вплоть до превентивного удару по території Російської Федерації. А вони це знають, тому вірогідність її застосування дуже, дуже низька на сьогоднішній день. А чим він може нас здивувати? Конфронтації на фронті в нього немає сили засобів, резерву немає для того, щоб стабілізувати навіть фронт, не те, що там нанести контрудар, хоча б на окремих, на окремій ділянці оперативного напрямку. Він вдається до злочинів, до військових злочинів і починає бомбити цивільну інфраструктуру. От все, що він може зробити на сьогоднішній день.
Ну от ви згадали так вже про цей випадок. Ми побачили, що вночі вчора Росія вдарила по ТЕЦ у Харкові. Внаслідок цього не було електрики та води навіть у низці українських областей. І це можна по-різному оцінювати, але от мені чомусь здається особисто, що Путін це зробив саме для оцих ватників. Ну тобто для цих е, такого невеличкого відсотку населення Росії, це десь по різних оцінках п'ять-десять відсотків оцих ультранаціоналістів, які казали, що треба бити по е, критичній інфраструктурі, що треба кидати ядерні, ядерні бомби на Україну.
І ем, ну, саме вони це вимагали за цю ганебну свою таку поразку, поразку на Харківщині. І от як вам, як вам здається, ем, що для перебігу війни означає те, що от е, наразі ватники тепер управляють Путіним, що хвост виляє собакою?
Ну так тут нічого дивного, я про це і в вашому ефірі неодноразово казав, що сьогодні Путін став жертвою власної пропаганди. Він створив пропагандистську машину, машину, до речі, більш потужну, ніж державна машина. І сьогодні пропаганда керує політикою Путіна. Дивіться, про Путін створив міф про непереможну армію, да? Він сьогодні не може визнати поразки цієї армії, щоб оголосити мобілізацію і е, хоч якось вплинути на хід воєнних дій. Ось, а чому? Тому що пропаганда. Сьогодні ніхто не повірить Російській Федерації, а якщо він це оголосить, то що ще його і звинуватять в тому, що так сталося а, стосовно непереможності російської армії. Тут те ж саме. Пропаганда керує, керує Путіним.
От, пане Олеже, ну тут цікаво, що е, трошечки, ну так обережно ми почали говорити про можливий розкол, так, е, в Кремлі, про розкол партії війни, скажімо так, є такий Рамзан Кадиров, ми всі його пам'ятаємо. Він, ну, заявив про те, що він готовий, я тут процитую, роз'яснити ситуацію на землі керівництву Міноборони російського, і він навіть ставив, ставив під сумнів, що Путін знає, що відбувається. Він не звинувачував Путіна ні в чому, він же є таким, як це сказати, дуже лояльним його солдатом, як він заявляв. Як ви вбач-, ви гадаєте, чи це вже розкол в оточенні, чи ще зарано говорити про це?
Це не, ні, Кадиров – це не розкол в оточенні. Розкол в оточенні в тому, що зараз от наш харківський контрнаступ запустив Російській Федерації незворотні процеси. А саме, в Росії завжди існувало два питання: хто винний і що робити. Так ось у них зараз, я би так сказав, руба постало питання, хто винний. І тут починається, і тут йде протистояння між військовими і політиками. От це головний, головний рубіж, точніше не рубіж, це головна тріщина, яка зараз шален, з шаленою швидкістю розширюється. Якщо, якщо найближчим часом, там, за декілька тижнів Путін не розкриє там якийсь за, заколот серед генералів і, і не, перед, не почне там перетрубації з начальника Генерального штабу, от, то о, через цей же період часу генерали можуть звинуватити Путіна, вони вже почали його обвинувачувати в програші в цій війні. А, а це озна... І там ще підключається вже, йде хвиля е, депутатського демаршу, да? Депутати місцевих рад починають говорити, що Путіну треба скласти повноваження, бо щось ми не туди прийшли. Йшли, йшли і не туди прийшли.
От. І чим більше Путін буде затягувати цей, цей е, вибір свій, свій, кого, кого, хто винуватий, тим е, більше питання буде переходити на його особисто. От. А це може призвести до е, наслідків е, вплоть до зміни політичної еліти е, у, у, у руля Російської Федерації.
Ну от ми зараз розуміємо, що ми точно маємо е, наразі таку психологічну перевагу над ворогом, е, тому що та поразка, як вони втікали. Е, як ми маємо її використати? Ну, в тому сенсі, що ми можемо ж, ну, не те, що ми можемо, інші військові російські бачать, як там швидко мають вони бігти в разі контрнаступу українського, а взагалі там в них такий тріатлон, ну, в сенсі, що плавання, біг, велосипед, ми бачили, що вони на велосипедах у цивільному намагалися втекти. Тож, як ви гадаєте, як ми маємо зараз використати цю психологічну перевагу?
Ну, треба це висвітлювати, максимально висвітлювати. Далі все буде зроблено самостійно в плані, в плані роботи. І да, ви абсолютно праві в тому сенсі, що швидкість відступу, вони, вони вже розуміють, що треба кидати важку техніку, бо вона так швидко не їздить. Найбільше це колісна техніка і, і е, колісні бронемашини, но не, но не бронетранспортери. І, до речі, перший, я би сказав так, перший результат от цієї інформаційно-психологічної спеціальної операції, він вже проявляється. Сьогодні прийшло підтвердження того, що угруповання російських військ на правому березі Дніпра вже шукає, офіційно шукає контакти з нашими спецслужбами для ведення перемовин щодо здачі військ у полон і переход їх під міжнародну юрисдикцію. Так що ось вам, ось вам і продовження. Не дарма, не дарма ми старалися.
Ну, дійсно так, про це заявила глава прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі наших колег на Еспресо. Так, дійсно, про те, що, ну, за її даними, на Херсонському напрямку окупанти саме шукають способи розпочати переговори про складання зброї. Що ж, ну, подивимося, куди це буде рухатися. От також з'явилася от щойно новина, це військовий кореспондент Андрій Цаплієнко повідомив, просто це важливо для аудиторії, про те, що Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Миролюбівка та Сухий Ставок Херсонської області офіційно звільнені від окупантів. Тобто ми бачимо те, що ми дуже, ну, просуваємося також і на півдні. Тож, чи можна там очікувати, ну, чогось подібного, що ми побачили на Харківщині, чи там інша все-таки ситуація?
Дивіться, там зовсім інша ситуація. Там йде комбінований контрнаступ. В якому сенсі? Справа в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, ми туди, ми туди загнали найбільшу кількість російських військ і найбільш боєздатні. Там регулярні частини, принаймні всі повітряно-десантні частини там знаходяться.
в, на, на, на правому березі Дніпра. І там абсолютно вірно було вибрано тактику методичного знищення. І от це, пам'ятаєте, ми говоримо, скільки ж ми будемо ще там складів треба спалити, спалити, щоб Росі, росіяни почали, почали відходити або здаватися у полон. А воно спрацювало. От сьогодні ми маємо вже результат. У них снарядний голод, у них не, не вистачає палива і продовольства. Вони розуміють, що їм нема куди відступати. Судячи по тому, що російські командири почали організовано відводити війська з рубежів оборони, це каже про те, що е, ну, є там у них е, розумні командири, які, е, які розуміють, що сьогодні він може організовано відвести війська, а завтра ці війська, якщо він їх не відведе сьогодні, завтра вони просто побіжуть, і він нічого не зможе з ними робити. Тому вони намагаються більш-менш зберегти управля... управляємость військами, і но командний, то командний склад готовий сьогодні йти на перемовини і готовий е, обговорювати умови здачі, е, здачі цих військ. Оце е, фактично, скільки ми їх там тримаємо, ну, вже майже місяць, да? Три тижні то точно. Ось це плідний, плідна праця Збройних сил стосовно зниження боєздатності частин російської армії на правому березі Дніпра.
Ну, дійсно, або в них почнеться оцей тріатлон, ну, тобто плавання, біг, велосипед, можливо, також це.
Ну, я вам скажу, там Дніпро майже кілометр, наскільки я знаю, на там до сімсот і більше метрів. І вода сьогодні не така тепла, щоб доплисти.
Це вже Iron Man, це вже Iron Man, ми тут жартуємо в редакції. Добре, от якщо б ми могли трошечки проаналізувати те, що ми побачили на Харківщині, так, от, наприклад, з боку аналітиків Conflict Intelligence Team є така, ну, їхнє припущення, вони пишуть про те, що український спецназ використав тактику стрімкого штурму. І от що саме це забезпечило, на їхню думку, швидкий прорив під час от такого раптового нашого контрнаступу у Харківській області. По-перше, чи ви погоджуєтеся з цим? По-друге, а що таке тактика стрімкого штурму, чи могли б ви нам пояснити?
Ну, е, ні, я не буду пояснювати, що таке так. Я знаю, що таке тактика, але пояснювати не буду, це трошки зарано. Потім, я так розумію, будуть зняти, написані книги, зняти фільми, як, як це працює насправді. Ну, е, е, так, я погоджуюсь, що вона була використана, ця тактика. І скажу так, що е, результат використання цієї тактики ми з вами побачили в масштабах оперативного напрямку. Оцей е, тріатлон, як ви його називаєте, бігство, е, фатальне бігство і масштабне бігство російських військ, саме результат застосування цієї тактики.
Ну, дійсно, вже багато хто говорить, що ця операція буде вивчатися в підручниках історії, тому що, ну, настільки вона є успішною, настільки це Е, ну, коротше, всі з затамуванням подиху слідкували, як вона розгортається. Вона продовжує розгортатися. Е, мабуть, запитаю тоді у вас, знаєте, ну, таке особисте запитання поставлю. А ви наскільки особисто були здивовані тим, як, ну, як швидко посипався оцей е, російський фронт? Також маємо пам'ятати, що, ну, ще декілька місяців тому, до того, як росіяни почали перекидати звідти свої війська на південь, то вважалося, що це, мабуть, ну, найбільш е, боєздатне угруповання російських військ.
Ну, я, я, коли я почув про темп, про темпи наступу наших, наших військ, пішла інформація, ну, я просто зрозумів, я не був здивований, я зрозумів, що е, фактично, крім першої лінії оборони, у Російській Федерації дійсно немає військ. Я зрадів, що мої, мої припущення підтвердилися, що далі просто йде каскадний обвал, і навіть е, окремі, вони навіть не зробили тилових вузлів оборони для того, щоб формувати оборонні рубежі під час прориву е, першої лінії. Вони навіть не виконали ті вимоги, які прописані в тих лекалах, в яких вони воюють, а ще постулати Другої світової війни, коли робиться ешелонована оборона, а потім ще робляться вузли е, стійкості оборони в, в, в оперативній глибині. Цього нічого не було. Я зрозумів, що війська у Російської Федерації військ більше немає.
Ну, дійсно, вони були змушені відмінити концерт Олега Газманова за назвою «Росія тут назавжди в Ізюмі». Тут така велика неприємність, мабуть, для цього е, кремлівського артиста. А от ми ж також бачили, ну, от на самому початку цієї контрнаступальної операції, що росіяни, ну, дуже так намагалися просувати те, що от зараз терміново їдуть резерви, які вони кидають на Харківщину. Це фейк, чи ми їх просто ще можемо побачити, як ви гадаєте?
Ну, резервів з Російської Федерації фактично немає. Це перше. По-друге, вони, ну, якщо там щось є, то ну, воно навряд чи вже е, дасть якусь, якусь користь. По-друге, резерви, резерви третього цього корпусу, ми, до речі, бачили колони з символікою цього корпусу, але вони були зустріті нашими, на, наш, нашими вогневими засобами, авіацією і далекобійною артилерією. До речі, навіть російські пабліки відмічали е, дуже ефективну роботу, зв'язок, е, точніше взаємодію між піхотою і нашими, нашою вогневою підтримкою. Стійкість зв'язку було відмічено з боку російських пабліків і е, реакцію е, на виклик піхоти. Тільки піхота викликала, тут же з'являлися або штурмовики, або е, удари артилерії.
Ну, це дуже круто.
До речі, до речі, ви знаєте, що ми на, в цій операції ми навіть ви, активно використовували агітаційні боєприпаси.
Так, так, вибачте.
Перший залп при...
А це що таке? Це що таке, розкажіть?
Агітаційні боєприпаси – це снаряди, в яких пакуються листівки. Ну, допустимо, в снаряд Б М двадцять один «Град» запаковується три тисячі листів, листи, листивок, листівок по три пачки по тисячу штук. І е, вони вистрілюються в бік позиції противника, там дистанційний підривач, він спрацьовує в повітрі, і вони вилітають і розповсюджуються за рахунок вітру над позиціями противника. Так от, наші використовували агітаційні боєприпаси для того, щоб запропонувати здачу, щоб вони здалися. Якщо відповіді не надходило, то наступний залп був вже осколково-фугасними снарядами, і далі починалася операція з ліквідації цього, цього е, очагу опору.
Звучить дуже красиво. От ми розуміємо, що наразі ми маємо звільнені території Харківщини, так? При цьому ж також зрозуміло, що якась частина і російських військових, і колаборантів, вони, ну, скоріш за все, там залишаються. От е, якими мають бути зачистки, якщо говорити, ну, саме про військову справу, так? І от які найбільші загрози ми матимемо на, чи маємо вже наразі на звільнених територіях?
Ну, там фільтраційні заходи проводяться повним ходом. Наскільки я знаю, там працює Національна гвардія, Національна поліція і служба безпеки, і а, спецпідрозділи Служби безпеки України. Так що там все проводиться. Ніхто не залишиться без уваги. Всі, хто співпрацював з проти-, з противником, з ворогом, а, всі понесуть своє, свою відповідальність за ті дії, які вони здійснювали. Ну, до речі, мені е, най, такий найяскравіший приклад – це е, Балаклія. Пам'ятаєте, за тиждень до звільнення Балаклії був день, день міста. І там е, певна категорія людей вийшла з прапорами, молодь там збивала е, з фасаду мерії міста е, герб України, тризуб. Е, і через тиждень прийшли е, наші хлопці. Так, де основна маса людей, яка знаходилась під окупацією і не співпрацювала, тут же почала викладати фото-відеоматеріали стосовно хто що робив, хто з яким прапором бігав там і таке, і таке інше. Так що я, я, я так розумію, що всі, всі хто, хто лишився, вони потраплять під процедуру, юридичну процедуру стосовно визначення ступеню вини.
Ну так, поставили не на ту карту, там можна багато про кого говорити, і про цього мера Куп'янська, який, Мацегора, його прізвище, який там одразу ж перейшов на сторону окупантів, а міг би бути зараз ну, продовжувати бути мером. Це і добре, що він так вскрився, скажімо так. От ще хочу вас запитати, ми розуміємо, що українські військові супервмотивовані, ми розуміємо, що вони а, звільняють нашу землю. Але от якщо говорити, ну, за законами військових операцій, скажімо так, коли ми будемо змушені зупинитися, ну, скажімо, на Харківщині?
Державний кордон. Це, це межа, на, на якій ми, ми змушені зупинитися. А далі, після повного виходу на державний кордон дев'яносто першого року, ну, я так розумію, ми, ми, наше керівництво політичне, президент і наші країни-партнери будемо визначатися, яка в залежності від ситуації в самій Російській Федерації і особливо її в політичному сенсі, і у подальшому курсу, що ми будемо робити? Ми переходимо до е, перманентної війни, е, як, наприклад, на прикладі Ізраїлю, тобто обмін вогневими ударами, чи ми е, починаємо нанесення вогневих ударів по, по території противника з метою придушення вогневих засобів, які е, ведуть вогонь або намагаються відкрити вогонь по нашій території. Тобто ж створення, е, можливо, буде прийнято рішення, щоб створити ще й буферну зону. Тоді, можливо, ми перетнемо кордон і е, на зачисткою створимо буферну зону.
Добре. Ну от я, знаєте, ще хочу повернутися до статті е, Залужного, я впевнений, що ви її читали, і там було декілька меседжів, але один, ну, мабуть, з таких е, найпростіших, це було те, що ми маємо готуватися до дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року. Звісно, що для частини українців, ну, це був трошки холодний душ, в сенсі, що все-таки там хтось вірив, що це може от за два-три тижні чи за два-три місяці завершитися. І от зараз головнокомандувач каже, ну ні, ми маємо готуватися до дві тисячі двадцять третього. Якщо говорити про дві тисячі двадцять третій, то що саме ми можемо там очікувати?
Я думаю, що в дві тисячі двадцять третьому буде просто завершення контрнаступальної, стратегічної контрнаступальної операції по зві-, остаточному звільненню території України від російських загарбників. Це, ну, на жаль, судячи з того, як нам пізно прийде в цьому році зброя, та, яка необхідна, не, не необхідна, це те, що писав генерал Залужний, що нам потрібно десять-двадцять бригад створити нового зразку, фактично нової армії. От як зараз ми продемонстрували, на Хар... від на Харківщині наступала, наступала фактично нові, нові, нові Збройні сили України, які пройшли навчання з нуля е, в, по західним стандартам, які озброєні західним озброєнням. І, до речі, ми ж наступали меншою чисельністю, ніж оборонявся противник, ніж оборонялись російські війська. І бачите, який ефект.
От про, саме про це він говорив. На це потрібен час, особливо на е, навчання наших військовослужбовців. Це саме, саме великий час. Но чим якісніше ми їх підготуємо, тим менше втрат, і тим е, скоріше ми зможемо, з меншими втратами, і скоріше ми зможемо звільнити наші території. Тому, на жаль, війна, скоріш за все, перейде у дві тисячі двадцять третій рік.
А чи...
Але якщо уважно читати статтю, то він ще окреслив і критерії закінчення цієї терміни, і критерії для закінчення цієї війни.
Так, так.
Він чітко підкреслив для західних, в основному партнерів наших, що для того, щоб скоріше закінчити війну, це пряма залежність. Нам треба досягнути паритетності в озброєнні з Російською Федерацією. Що, що мається на увазі? Якщо у Росії є ракети з дальністю пуску дві з половиною тисячі кілометрів, у нас повинна бути відповідна зброя. І, і в авіації, і в ракетах. Ну, в артилерії ми зараз почали, але її треба збільшувати. От. Но паритетність у о, технічних можливостях зброї – це один із критеріїв е, найбільш скорішого закінчення цієї війни.
От, пане Олеже, от як ви гадаєте, чи ви очікуєте того, що наші західні партнери будуть швидше нам надавати ту зброю, яку ми потребуємо, зараз, коли вони побачили, ну, таку суперуспішну контрнаступальну операцію на Харківщині?
Думаю, що так. Да. Я думаю, що, розумієте, я от, на мій погляд, оцей Рамштайн, засідання в рамках Рамштайну, скоріш за все, дало можливість західним лідерам остаточно визначитися, з якої сторони барикади вони знаходяться, і допомагати чи не допомагати. Є вже навіть думки, що можливо, можливо, Олаф Шольц все ж таки переборе себе, і ми, ми отримаємо важке озброєння в більшої кількості, ніж сьогодні Німеччина надає нам. Ну, принаймні є такий пози- позитивний момент, що Іспанія бере наших танкістів на навчання. Ми знаємо, що в Іспанії там стоїть партія десь близько ста танків «Леопард один». А може Німеччина ще може додати і до них і «Леопарди другі». Різниця між першим і другим «Леопардом» ну, не така вже і велика, щоб перена... до, до, донавчити трохи наших військовослужбовців. Головне – опанувати сам танк «Леопард».
Є ще дуже важлива тема, ну, наближається зима, і, звісно ж, це, ну, зовсім інші умови для війни. На думку деяких експертів, основним викликом Збройних сил України буде саме, ну, холод, а також погана погода для роботи безпілотників. От як ви оцінюєте наші, наші ризики, наших військових саме під час зими?
Я думаю, що, ну, не думаю, а завжди, завжди під час весняної і осінньої розпутиці темпи бойових дій знижуються. Но перевагу буде мати той, хто своєчасно і більш якісно підготує свою армію для ведення бойових дій в умовах низьких температур. Я маю на увазі особовий склад. Техніка, вона всепогодна і вона оснащена необхідними приладами. Головне, щоб був підготовлений особовий склад, одягнутий, обмундирований, нагодований і забезпечений. От тоді, да, тоді ми можемо е, говорити. А у нас є досвід ведення бойових дій в таких умовах. Згадайте березень і згадайте квітень місяць. Яка була погода, які температури, але ми все одно воювали і ще й наносили розгром е, російським військам.
Пане Олеже, тоді, мабуть, останнє, що вас запитаю, ну ми пам'ятаємо таку позицію Ердогана, який, ну, якби грає свою гру, так, і він зустрічається з Путіним, при цьому ж ми бачимо те, що Україна отримує байрактари. Я от помітив таку деталь. Президент України Володимир Зеленський, він нагородив орденом за заслуги Халука Байрактара, генерального директора Байкар Дефенс. Ну і тут для нашої аудиторії треба зазначити, що брат цього Халука Байрактара, він одружений на дочці Ердогана. Це наша така, ну як це правильно сказати, е, тонка політика, щоб все Ердоган не міг ніяким чином співпрацювати з Росією або більше його перетягнути на нашу сторону. Як ви це оцінюєте?
Ні, я думаю так, що це просто подяка Ердогану і членам його родини в тому, що вони допомагають нам. Справа в тому, що е, стосовно політики Ердогана, Ердоган намагається грати власну гру і хоче зайняти своє місце на політичному, світовому політичному Олімпі. Він хоче витягнути Турцію і в, в своїй персоні особисто на, в рядок, в перший ряд геополітики. Тому він постійно пропонує нам оці перемовини з Російською Федерацією, тому він працює і з Росією, співпрацює і з Європою, іноді міняючи свою думку на абсолютно на протилежну. От. Але е, мені сподобалась відповідь нашого президента на е, от форумі, Ялтинському форумі ЄС економічному, коли він сказав, що єдина умова, єдина умова початку перемовин – це е, вихід Росії, російських військ на кордон дев'яносто першого року, тобі ж звільнення наших всіх територій. Потім ми будемо е, розмовляти про е, дипломатичні перемовини. Поки е, ми не вийдемо на кордон, ніяких умов для перемовин створено не буде або не існує.
І це відповідь Ердогану на його пропозиції стосовно перемовин в Анкарі, Стамбулі, там, ну, будь-де, прямих перемовин, косвенних перемовин і таке, таке інше. А орден – це відзнака е, вдячності за допомогу в воєнно-технічному плані. До речі, ми ж не, не, не дарма отримуємо ці байрактари, ми ж купуємо їх за власний кошт, ну, за кошти, які нам дають наші партнери.
Ну, звісно, хоча є такі країни, які нам, на жаль, не продають зброю, незважаючи на те, що ми готові її купити. Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.